Німецькою, аби сказати "веселого Різдва", німці використовують фразу Fröhliche Weihnachten. Іспанською Feliz Navidad. Французькою Joyeux Noël. Дослівно перекладається "Щасливого Різдва". Італійською Buon Natale. Італь... Нідерландською запам'ятайте фразу Prettige Kerstdagen. Норвежською привітання з Різдвом звучить так: Gledelig jul. Норвежською. У Туреччині, коли люди хочуть побажати щасливого Різдва представникам з інших країн, вони використовують фразу Mutlu Noeller. Португальською це суміш іспанської фрази та італійської Feliz Natal.